Курс підготовки операторів е, рушниць дванадцятого калібру е, як метод протидії F P V розроблен е, досвідченими фахівцями е, чотириста тринадцятого батальйону і е, націлен на те, щоб в максимально короткі сроки підготовити якісно наших військовослужбовців. Е, Цей курс зараз проходить завдяки навчальному центру «Карлссон, Карась і партнери», е, розрахований на чотири дні і состоїть із декількох блоків. Перший блок – то є теорія, другий блок – відпрацювання по неподвижним, е, нерухомим мішеням, третій блок – ми працюємо з рухомими повітряними мішенями, і, і от сьогодні був четвертий блок, на якому ми відпрацювали ураження повітряних рухомих е, мішеней з нестабільних положень, тобто з подвижної платформи. Завдяки от е, жорстко поставленій і е, правильній е, програмі е, бійці отримають е, необхідний досвід і необхідні навички. Ну, ми максимально питаємось е, моделювати ситуації, з якими наші бійці столкнуться е, в реаліях, е, коли екіпажі виїжджають на бойові або повертаються. Соответственно, це не якісь там тепличні условия, а максимально приближені до реалій. По суті, це є єдиний метод, який е, дозволяє збивати е, та вражати ворожі Б П Л А. І це вкрай необхідно.